Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Escape Room Академія. Що від нас, власне кажучи, вимагають? Треба щось, знаєш, якісь типу проходити рівні, вирішувати всякі там головоломки. Ось, наприклад, level 1, знайди кнопку. Окей, проблем нема. Опа, опа, а ось до і перша. <laughs> Бемц, натиснули і погнали, погнали, погнали. Level 2. Keypad, біп, біп, боп, боп. Ага, 1, 2, 3, 4, все, поняв. Я так зрозумів, що оці перші просто левели, ну це типу як просто, знаєш, знайомство з грою. Тобто нас учать, як грати в цю гру, а що робити? Ну, типу, просто є ящик. О, я можу його взяти. Чекай, можу його поставити? Да. І що робити? О, можна його ще й совати. Прикинь. Обалдеть. А можна отуда залізти? Оп, оп. Чекай, там щось є. Ну не мішай. <laughs> Тут якісь певні баги-лаги, тихо, хоп, достав, все, є. Нажав на кнопочку, бемц-бемц, і можемо проходити далі. Проте, чи догадаються підписники, як саме це треба проходити? <laughs> Проте, окей, я погнав далі. Level 4, the lever, типу рычаг, да? І що? Off, on. А, отако бемц, ми себе піднімаємо, випригуємо і знову кнопка. Все, easy. <laughs> Питань немає, тоді, значить, погнали далі. Знайти код. Де ж він може бути? Чи може він бути десь під якимись ящичками? Я думаю, що дуже-дуже таки легко. Але о, знайшов. 099, да? Ну, виглядає як да. Ну, давай пробувати. 0909. Бемц. Да, це були дев'ятки, супер. Стіна. Insert description here. <laughs> Там написано, типу, напишіть сюди опис. Тобто, трошечки гра недороблена. <laughs> Але я так гадаю, що нам треба отако акуратно вистроїти з цих ящиків, типу, собі сходинки, поняв? Я думаю, що це саме так і працює. Бемц. Останній ящик. Оп. А ну давай пробувати. Да, диви, easy! <laughs> Ха-ха, все. В принципі, River Crossing, level 7. Не торкайся червоного. Ага. З цього всього, я думаю, нам треба вистроїти містечок, правильно? Бемц, отако. Оп. І останній. Отако, бемц. Все. Easy! <laughs> Ха-ха-ха, easy! Тоді в цілому бемц кнопочку і пересуваємось на level 8. 4 pillars. Що таке pillars? Коробки оці такі, да? Чи що, чи кубики, да? Ну тут треба бути дурачком, щоб не здогадатися, просто по кольору їх виставити. <laughs> Тому в цілому це дуже таки легко. Бемц, кнопочка і погнали далі. Level 9. Якісь долари. Слот. А що це означає? Що це таке? Сюди бабки надо дать, да, диви, там карточка є. Чекай. Бемц. Опа, тихо, отако. І бамц. Все, да, easy. <laughs> Level 10. Знайти блоки. Де ж вони можуть бути, да? Ти знаєш, я даже. А вони не тут, чекай. Я думав, вони під ящиками. Вони просто по кімнаті розкидані, диви. Хорошо, знайшли жовтий. Бемц, треба тепер знайти остальні. А де ж можуть бути остальні? То його знає, да? А диви, реально нема. А де шукати, як їх знайти? Тихо, червоний знайшов. Тихо, можу достати, можу, можу, можу.
Да, диви, достав. Супер. Червоний бемц і оно синій. Бачу. Тихо. Ляпс. Ой, трошечки промазюкав. Все, окей, супер. Прикинь, який я розумний, да? Level 11. Елементарний вихід, да? І що? Ну, карточка. Бачу карточку. А, чекай, що? Тут кодовий замок. Проте. Ага, ось тобі куди треба тулити цю карточку, поняв? Бам. І що відкривається? Ось до. 31, 37. 31, 37. Бемц. Все, да, підходить. Вниз і вверх, level 12. Твій перший реальний пазл, прикинь. Ага. Чекай, так. А, я зрозумів, диви, перший у нас повинен бути внизу, бо він на полу. Другий вверху, бо він на стелі цей номер. Третій також вверху, бо на стелі. І всі остальні, в принципі, також внизу. Тому бемц, бемц. Кнопочка. Да, я вгадав, я дізнався! Ха-ха, yes! Level 13. Canonical Sum, що? Я не встиг прочитати опис, я не знаю взагалі, що робити. <laughs> Turn on these lights. Включи, типу, ці. А, я повинен зробити так, щоб загорілися всі, да? Жесть. Отако, отако. О, да. <laughs> Просто наугад наклацав, в принципі. <laughs> Як і завжди, я проходжу головоломки саме так. 3 на 3. Де Джіл, level 14. А це якийсь пазл, да? Треба просто пазл скласти? Давай спробуємо. Це у нас виглядає так, наче повинно бути десь зверху, да? Таке відчуття трошечки в мене присутнє. Ця штука знизу, тут саме. Бемц, це. А, отако. Диви, майже легко складаю, да? Диви, я прям взагалі дуже добре розбираюся, що куди класти. <laughs> Бемц. Бемц, бемц, бемц і бемц, бемц. О, де Джіл? Чекай, що? Ну я типу. А, кнопка з'явилась. Бам, все, let's go. Level 15. Bread tier list sequel. Що це значить? Так, переконайтеся, що you lock in each NPC. Переконайся, що ти заблокував всіх остальних NPC. Що це значить? Я не поняв. А що далі пишуть? Aim your cursor on the cell you want to put the NPC. Наведи свій курсор на cell. Що таке cell? Який ти хочеш положити до NPC in not about it. А, я все одно нічого не поняв. <laughs> А, може, їх треба поставити, типу, якось по-правильному? А ну, і що? Friend, friend, friend. Вони нам всі френди, да? Ні, кнопка не працює. Чекай, а як треба зробити? Фріда Джіл Каї. А, чекай, можливо, щоб вона стояла першою. Джіл повинен стояти, типу, другим. Ти третім, і я отако четвертим? Ні. Це не так працює якось. Чекай. <laughs> Може, отако, типу? Бемц? І я, типу, тут, да? Бемц, бемц, бімц, бумц. Все? Можна? Не можна! А що робити? А, ось ж написано, Дімич. Оце ти, звісно, дав. <laughs> Оце ти дав. Фріда сюди, да? Да, це Фріда. Джіл, D1, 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 отут. Бемц. І Кай B2. B2 це отут. І тепер можемо, да? Да, все, супер. Хорош, Дімич розумний. Агент 6. Ніколи не роби нічого поганого.
Ага. Моя ціль — це такий кен з лицем, типу, як роза в зубах, роза в зубах, роза в зубах. Де ти можеш. Ось до він. Бемц, і що? А, і тепер в мене помінялося лице. Мені треба тепер другий чоловічок. Він, типу, посміхається, і в нього блистять зуби. І в нього такі, поняв, круті зуби. Ось до він, бемц. Так, отакого кента, типу, він засоромився, я також бачив. Ось о він. Отакий, типу, да. Теж трошки сором'яз. Ось до він. Бемц. Всьо, пройшов. Легко, легко. Стокс. Слідкуй за лініями. Не поняв. Треба якось правильно, да, виставити його все. Ну окей, давай спробуємо. Це не підходить. І це не підходить. А, так. Що? Чекай, щось у нас тут якась путанина трошечки. Мабуть, оця штука повинна бути першою. Да. Тепер оце. Отак, можливо? А, тут ще дві картини. Чекай, тоді отако бемц і бемц. Ну, давай дивитися. Так, оця не підходить по-любому. Віддай. А ця? О, а ця якось більше похожа на правду, да, що підходить? Ця точно не підходить. Може, оця? Ну, диви, наче нормально, да? Диви. А ну. Код. Це тепер я повинен написати код, да? Чи що? Не поняв. Перша цифра Ага, чекай, напевно, 1, 2, 3, 4 це цифри послідовності, а оце самі цифри з отої клавіатури. Так що давай дивитися. Ось до перша цифра у нас 8, друга цифра 6, третя 4 і четверта 3. Тобто 8, 6, 4, 3. 8, 6, 4, 3. Давай пробувати. 8, 6, 4, 3. Бемц. Є, сюди. Level 18. Weights and Division. Том Пітер чи команда щось там, щось там. А, це тепер мені оці штуки треба. Ух ти ж, йо-майо. Я поняв, 70 кілограм. Окей, давай тоді по отако якось по черзі. Оця прям штука, походу, супер важка. Вообще прям супер важка. Диви, від неї ніж, ну, від неї жодна пружина не прогинається. А ну, бемц. Та від нічого абсолютно не прогнулось. А, тут написано ось легше і важче. А, це взагалі якось, ну, має типу працювати? <laughs> Диви, воно не працює. А що робити тоді? О, кнопка. Ні, кнопка не працює, чекай. Можливо, мені щось треба зробити з цим? Щось не знаю що, да? Так, ну, от по текстурі оцей підходить сюди. Емц? Ну, типу того. Проте він дуже сильно скочується. Цей підходить сюди. Але, можливо, це якось не так працює. Чекай. А, 43 кіло у нас. А, походу, до мене дійшло. Коротше, як я зрозумів, оці плити, які нам показують, вони нам це підсказка, скільки вони важать, поняв? Тобто, оце 30 кілограм на найлегшу пружину, потім 45 кілограм, де тільки це ще, ось він, треба на ось до оцю.
Бамц, тому що, як бачиш, після найлегшої іде легшою тільки оця пружина, окей? Далі, 70 кіло. 70 кіло у нас має ось до оцей м'ячик шарик. Значить, він ось до на оцю пружину, бемц. Ось до оцей у нас 85 кіло, то він іде на передостанню, а оцей сотню важить, тому йому сюди. І тепер все має спрацювати, да, бінго! <laughs> Level 19, ізолятор. Ага. Йо, диви, тут і рычаги, і клавіатура, якісь шарики появились. І кнопка. Саме головне є кнопка. Опа. Що це? Ага, це код. Поняв? Чекай, а шариками нам, напевно. Чи це не шарики? А це не шарики. А як нам тоді розбити? Це ж треба якось типу розбити, правильно? Воно поки що не працює. Тоді нам треба знайти код. Може, шарики це і є код? Як думаєш? Чи воно десь тут? А, ось щось є. Три нижніх підкреслення. А, це підсказка. Це підсказка, я поняв. Який же ще розумний, це просто жесть. Оце ось, бачиш, тут знак запитання і потім три нижніх підкреслення. Тобто оце перша цифра. Тут ось до нижнє підкреслення, знак запитання, два нижніх підкреслення. Це значить друга цифра. І так, ну, відповідно, поняв. Коротше, тоді тут скільки шариків? 5, тут у нас 3, тут у нас 1 і 0. 5, 3, 1, 0. 5, 3, 1, 0. Бемц? Да! Да! <laughs> Це правильно! Код у нас вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз. Чекай, все ж правильно? Ну да. І що? А, кнопка. Саме головне код увів, а кнопку забув нажати. Connections. Ага. І тут якісь смайлики, да? Смайлики. А, і кожен стіл підписаний, що куди треба ложити. Поняв. Так, це у нас транспорт. Транспорт отут ось до. Бемц. Це що таке? Це у нас спорт. Бо там м'ячик і ракетка. Бемц. Ось до ще один м'ячик. Сюди бемц. О, рептилія. Рептилії в нас ось до. Машина, транспорт. Це що таке? Це якась лодка. А що у нас тут? А, фрукти ще в нас будуть, поняв. Отже, ще один транспорт сюди. Тут фрукти, фрукти. Це що взагалі таке? Видно, ще якийсь м'ячик. Але окей. Чекай, черепаха, рептилії. Сюди, бемц. О, літак. Літак — це якраз те, що я шукав. Він у нас тут, бемц. М'ячик. Далі кавун. Змія — це рептилії. Ящірка також рептилії. Бемц. Виноградікс — це фрукти. Бемц. Це якийсь м'яч, як я і думаю. Він у нас має бути отут, бемц. І далі остається лише два фрукти. Бемц і яблучко. Бемц. Все, да, easy. Level 21. ПД. Рой Джі Бів. Що? Я взагалі нічого не поняв. <laughs> Проте якось це треба вирішувати. А що ми можемо за цим робити? Ми за цим хоч щось можемо робити? Чекай, тут опять якась доска. Червоний, жовтий, зелений, голубий.
Червоний, жовтий, зелений, голубий. Типу, червоний, жовтий, зелений, голубий. А що з ними робити? Я так і не поняв. Підказку ми знайшли. Окей, питань нема. Проте, я так і не поняв, а куди, а що, а як? А, я напевно здогадався. Спочатку треба порахувати, скільки червоних, потім жовтих, потім зелених, потім голубих. І тоді за цих чисел ми зможемо скласти пароль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9. Перша цифра 9. Тоді жовтих всього 4. Обов'язково пишемо бемц 4. Тоді зелені, да? А зелені у нас взагалі один. Окей, питань нема. І сині. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5. Бемц і бемц. Да. Easy. Доміно ефект. Грязний якийсь герой from класична щось там, щось там. <laughs> Да, якось так, от такі якісь будуть і пояснення. Нам треба, типу, від двох просто скласти до шести, чи що? Божечки, божечки, що це таке? А як цим користуватися взагалі? Диви, match? No match. Ага. Тобто мені треба брати двійку, класти сюди. А, далі отако взяти, покласти сюди. О, якось так, да. Далі п'ятірка і трійка бемц. Отако трійка, четвірка, четвірка, шістка і шістка, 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 туц, туц, туц. Оце да, уже поплавило. Так, хорошо, а далі що? Що це таке? Що це за якісь... Я даже не знаю, як це назвати. А, чекай, тут же ж тепер треба нажати на кнопку, да, чи ні? Ні, не треба. О, це то да. Оце пішли таки... А, ось о. Нам скинули підказки, диви. Вниз. Вбік. Так, чекай, а оце вже достатньо таки складно. Коротше кажучи, друзі, трошечки я понапрягав свої мізки, і ось до який код у мене вийшов. 4706. Пояснюю. Просто тут, виходить, оце це шифри, поняв? І кожен отакий, типу, як знак, це якась буква. Тобто, якщо тут ось просто така якась штучка, ми дивимося сюди, бачимо, що це буква F. Наступна штучка в нас така сама, тільки з крапочкою всередині, і нам треба тоді звернутися до оцієї штуки. О, буква О. Ну, як ти уже поняв просто за логікою, так і получилися у нас циферки. Тому я ввожу цей пароль, бемц, і переходимо до наступного рівня 23. Проте, друзі, до 23 рівню ми вже перейдемо в наступній частині, якщо ви, звісно, цього хочете. А якщо ви це хочете, то ви накидаєте купу лайків, правильно? <laughs> Тому обов'язково, якщо тобі сподобався цей відос, підписуйся на цей канал, пиши в коментарі, що мені ще пограти. Ну і в цілому, з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!